Доброго часу моїм глядачам. Показую вам такі два рідкі швейцарські годинники. Безстрілочні. Перший годинник, бачите, секундний циферблат працює. Другий годинник є проблема з одною головкою, не накручується. І в другому годиннику механізм виглядає отак. На цьому механізмі маємо тут клеймо Rendex Watch LTD. А тут SWISS Made і там ще є номер на механізмі. Отакі цікаві два швейцарські годинники. Баланс тут цілий, не битий. Потрібна робота над заводним ключом. Отакі два цікаві екземпляри. Всім дякую за перегляд.